Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Опівдні ж росіяни атакували Київщину з неба. Гучні вибухи чули жителі Подільського району столиці. Це працювали сили протиповітряної оборони. Пізніше стало відомо, в небі над Києвом знищено чотирнадцять ворожих цілей, шість аеробалістичних кінжалів та стільки ж крилатих ракет «Калібр», а ще два дрони-розвідники. В столиці минулося без жертв і руйнувань. У регіоні ж уламки збитої російської ракети таки впали на приватний сектор. Десятки будинків пошкоджено. Серед потерпілих двоє дітей, дві літні людини. Одну жінку відкинуло ударною хвилею. Поранення дістав і водій автівки, яка рухалась трасою. І зараз на місці падіння російських уламків працює наша кореспондентка Т С Н Олена Лоскун. Вона наживо зі студією. Отже, Олено, як багато поруйновано на Київщині через цю атаку і що ти чула від місцевих?
Вітаю, Свято. Ну, власне, семеро людей постраждало. Ну, а що сталося із домівками цих людей, можемо бачити просто зараз. Ось гляньте, один із будинків, наприклад. Ну, ми бачимо, залишилася лише стіна, така коробка від цього будинку. Всередині все поруйновано. Зараз люди розбирають ці завали. А ось льох. От очевидці розповідають про те, що від ударної хвилі його дах підняло, а потім знову опустило. Уявляєте собі, яка була потужність цієї такої хвилі. Ну і е, загалом тут у цьому селі пошкоджено зо три десятки хат, і там різні пошкодження. А загалом такі хати, що вже не підлягають відбудові, їх доведеться просто зносити. Є хати, де повилітали вікна, двері, обсипалася штукатурка, але їх можна буде ще якось відремонтувати. Зараз я перебуваю на обійсті однієї із родин. Ось пані Валентина, я бачу, ви й досі перебуваєте в такому шоковому стані, тому що ви це все бачили на власні очі, так, у вас тривога розпочалася, як і на всій Київщині та в Києві близько одинадцятої години, і кажуть люди, що навіть бачили ракети. Де ви були в цю хвилину і що ви можете розповісти?
В цю хвилину я була за будинком, в своєму палісаднику прополювала квіти. І коли я почула два вибухи вдалині, я зрозуміла, що потрібно десь шукати укриття. І дуже швидко помчала в будинок, буквально ось, бачите, його розрушило. Я тільки забігла в будинок у ванну кімнату і встигла закрити за собою двері. Наступне, що я пам'ятаю, це все пил, темно і дуже потужний вибух. Будинок повністю зруйновано, не підлежить відновленню.
Як вам вдалося врятуватися, тому що ми зараз бачимо, що двері будинку були завалені насправді?
Двері завалені, все з ванни я вийти самостійно не могла. Ну, я не знаю, якимсь чином я все ж таки прокрила двері і е, не в ці вікна, а в заднє вікно я змогла вже вибратися на вулицю.
Я знаю, що ваш будинок був збудований в шістдесят дев'ятому році. Тут така надійна досить кладка із цегли, так? І це був батьківський ваш будинок. Ви тут постійно жили, так?
Так, це був будинок мого дідуся і бабусі. Я тут проживала постійно, на постійній основі. Ми зробили хороший ремонт, дуже був будинок гарний, хороший. Але, на жаль, все зруйновано. Там, де була кухня, немає нічого. Зараз потолок ще досі падає. Єдине, що вціліло, це вціліло те місце ванної, де я перебувала, як в укритті.
Вас, напевно, якісь навіть вищі сили, можна сказати, врятували, тому що, дивлячись на цей будинок, його вже і не назвеш насправді будинком, він міг просто стати вашою пасткою. А я бачу, що ви в руках тримаєте ось такий от уламок, де ви його знайшли. Що це за уламок взагалі?
Ці уламки ми скидали з будинку і також за будинком уламки були. Ну, так, це мій другий день народження.
Я знаю, що восьмого числа ви саме відсвяткували день народження, і це вам рашисти влаштували такий святковий салют, якщо це можна буде сказати. Ну, власне, добре, що всі вціліли із вашої родини, так, що насправді немає загиблих у цьому селі, і дякувати Богу, що так сталося. Тож, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, то, будь ласка, спускайтеся в укриття. Це може врятувати вам життя. Святом.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун з однієї з громад на Київщині, де сьогодні падали збиті уламки російських ракет.